Доброго ранку, малята! Ясне сонечко заглянуло вже в ваше віконечко, тож пора прокидатися. Послухайте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, діти, це лисиця. Ця руденька пухнаста красуня – героїня багатьох українських казок, але саме відома там, де вона зустрічається з веселим, рум'яним. Ви здогадалися, хто це? Так, колобком. Як пройшла їх зустріч, я впевнена, що всі ви чули. Але сьогодні я вам розповім дещо іншу історію. Колобок наш притомився, біля озера спинився. Тут за дерева лисиця, шуба, аж на ній іскриться, золоті сережки в вухах, чисто пані. Ой, послухай, дорогенький колобочку, мій рум'яненький дружочку, я гостей оце збираю, пари ще собі не маю. Ти, напевно, чиста здоба, то мені це до вподоби. Сядеш на почеснім місці, ти ж найкращий в нашім лісі. Колобок розвісив вуха, поки компліменти слухав, а лисичка не дрімала та за бік його кусала. Хм, смакує щось не дуже. Обдурив мене ти, друже. Ти звичайний, надто прісний, я тебе. А той не слухав, мчав додому вже щодуху. Двері, сіни, підвіконня та тарілка на осонні. Баба довго дивувалась, що таке із хлібом сталось. Я пропоную вам, малята, намалювати цю зустріч, яку я вам щойно розповіла. А для роботи нам потрібно аркуш паперу круглої форми, два пензлика різної товщини, вода, фломастер, фарба акварель. А перед роботою розімнемо наші пальчики. Хто у нас така гарненька? Миші, зайці, не баріться, бо вполює вас лисиця. Вчора зайця не знайшла, а підкралась до села. Щось не чути кукареку у бабусі в курнику. Починаємо малювати пензликом з товстим ворсом. Малюємо лисичку, починаючи з голови, переходимо на тулуб і хвіст.
Поки зображення підсихає, малюємо поряд колобка. Потім пензликом з тонким ворсом промальовуємо деталі. Фломастером малюємо вуса лисичці.
Ми всі разом чекаємо на ваші роботи, як завжди, в творчій майстерні «Золотий півник». До зустрічі!